Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такі смачні та ніжні сирники. Ну що ж, поїхали! Беремо 250 грамів творогу середньої жирності. Далі нам потрібен банан. Позбавляємо його від усього зайвого. Беремо половинку, додаємо до творогу та збиваємо за допомогою блендера. Всипаємо 1 столову ложку цукру. Додаємо 1 гарненьку столову ложку борошна та перемішуємо до однорідної маси. Посипаємо дощечку мукою та будемо формувати наші сирники. А далі, щоб наші руки не виглядали ось так, нашу масу спочатку набираємо ложкою. Відразу кидаємо її у борошно, обвалюємо з усіх сторін. А після цього вже формуємо в руках наш сирник. І після цього наші руки майже чисті. Ну майже. Далі на сковорідку вливаємо невеличку кількість олії. Чекаємо, щоб вона добре розігрілася. Та викладаємо наші сирники. Сирники смажимо на середньому вогні приблизно по 1,5 хвилини з кожної сторони. Та виймаємо на паперовий рушничок або серветку, щоб вони вібрали у себе лишню олію. Всім смачного! Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео.